Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну вісімдесят трьома ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками, імітаторами різних типів. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття шістдесяти одного ударного Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Кіровоградській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Херсонській областях. Йдеться у зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Сумах внаслідок атаки російського шахеда знищено багато автомобілів і пошкоджено п'ять будинків. Постраждала жінка, її доправили до шпиталю. За даними міської ради, ворожий дрон вдарив по стоянці автомобілів між житловими будинками. У Києві через падіння уламків Бе Пе Ел А сталося загоряння нежитлової будівлі. Рятувальники оперативно загасили пожежу без постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Президент України Володимир Зеленський заявив, що якщо до завершення війни буде призупинено воєнний стан задля проведення виборів, Україна втратить свою армію і цим скористаються росіяни. Що стосується виборів, ми всі хотіли б, щоб закінчилась війна і ми би провели вибори. Ми як ніхто хочемо закінчення війни. В час війни наше населення проти виборів, тому що всі розуміють, що відбудеться, пояснив президент. Зеленський також знову згадав про складність голосування для військових, людей на окупованих територіях, а також мільйонів українців, які вимушено перебувають за кордоном. Президент США Дональд Трамп вважає, що Штати досягли прогресу в переговорах щодо припинення російсько-української війни. При цьому американський лідер відмовився розкривати подробиці будь-яких переговорів, які він мав із російським диктатором Володимиром Путіним. Про це повідомляє Reuters. Крім того, Трамп зазначив, що Штати підтримують контакти з Росією та з Україною. Букмекери оцінили шанси на припинення вогню в Україні у шістдесят шість відсотків. Про це свідчать дані онлайн-платформи «Полімаркер». При цьому першого січня цього року показник досягав пікової позначки сімдесят один відсоток. Крім того, ймовірність завершення президентом США Дональдом Трампом війни в Україні за дев'яносто днів за оцінкою букмекерів становить двадцять шість відсотків. У листопаді цей показник перевищував п'ятдесят відсотків.